Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. Продовжуємо підсумовувати тиждень, що минає. До нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Микола, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Я б хотіла спочатку пару питань, що стосується зовнішньої політики, переговорів можливих, мирної угоди можливої, а далі підемо у внутрішню політику. Отже, міністр закордонних справ Туреччини, незвично, рідко він там щось коментує по Україні, ну час від часу, коли там відбуваються якісь переговори в Туреччині, але тепер він заявив, що у врегулюванні війни Росії проти України може вже буквально за кілька місяців відбутися якийсь прорив. І поштовхом для цього прориву стала, зокрема, і зустріч Путіна і Трампа на Алясці. І ось на його точку, з його точки зору, контури потенційної мирної угоди стають все чіткішими і чіткішими. Миколо, чи для тебе це теж так виглядає?
Ну, мені здається, що Туреччина, яка веде свій трек, яка намагається бути суперкорисною в переговорах і здобути ось ці лаври головного переговорника, мені здається, вона десь нагнітає, а десь може трошки підзливати те, що лежить в кулуарах, те, що ведеться по бек-ченелах. Ну, от, і мені здається, що якраз це може бути, ну, скажімо так, проливання світла на те, що відбувається, але про що ні наша, ні російська сторона не хочуть говорити для медіа. Ну, от, тому що е, процес все рівно певний є. Е, бек, ну, ці сірі, сірі канали або такі непублічні канали все рівно працюють. От, і те, що може статися якийсь певний меджик, ну, можна навіть почути від деяких співробітників Офісу Президента, що от очікують, що може бути навіть там до, до Різдва, типу, може завершитися, а потім, типу, дуже швидко будуть вибори. Ну, дивіться, вірогідність таку ми залишаємо, відсоток для неї не дуже великий, але він є. І те, що турки з'являються з такою інформацією, вони просто підтверджують ті, ті речі, про які знають, ну, наприклад, там частина соціологів, частина олігархів, частина керівників партій, які готуються, так? Або, наприклад, частина ну, таких функціонерів політичних в стані влади, які там всім депутатам про це не кажуть, але, типу, для себе думку мають і щось там готуються. От. Але треба ще вважати одну таку важливу річ, що три рази таке вже було.
Від Стамбула один до осені зими двадцять третього і там початку двадцять четвертого до, до а, початку цього року, від Великодня до а, серпня, це ж все ж були типу виборчі періоди, коли мали би відбутись вибори. Тому, скажімо так, інформацію чуємо, ділимо на два, допомагаємо Збройним силам, а там буде, що буде. Тому, ну, скажімо так, навіть ось ці крихкі переговори, які можуть іти, ми розуміємо, що кількість тих, хто хотів би, щоб вони зірвалися, в даний момент може бути навіть трошки більше, ніж тих, хто хотів би, щоб відбулося. Ну от, бо нам важливі умови, росіянам важливі умови, на яких завершиться, Трампу умови не важливі, але важливо, щоб пошвидше завершилось. От Китаю, наприклад, ну я не вірю, що він хоче, щоб воно завершилось. Не всім європейським країнам хочеться, щоб воно завершилось. Не всім, деяким хочеться. Ну от, тому тут, скажімо так, баланс геополітичний явно не на стороні а, <clears throat> того, щоб воно завершилось. Для нас важливо, як завершилось, тому що капітуляцію ми не приймаємо. Ну от, а, але, типу, ці зближення, вони відбувались, повторюсь, мінімум тричі. Ну, буде ще одна хвиля. Ну, все, все рівно завжди ж в війну ці переговори йдуть, і вони ж ніколи навіть не припинялися.
Це правда, але м, ти сам сказав, так, відсоток те, що контури чіткої, як, нібито чіткі контури якоїсь угоди приведуть до угоди, відсоток маленький, але тим не менш, знаєш, я спробую тут поєднати тоді або додати ще одну новину вже з внутрішньої політики. Можливо, пазл частково складеться. На, на, на наступному тижні, ну от вже буквально з завтрашнього дня, в якийсь із днів Володимир Зеленський має намір знову зустрітися зі своєю політичною силою в парламенті, зі «Слугами народу». Вони зустрічалися шістнадцятого вересня, і ось не минуло, не минуло і місяця, як вони знову будуть зустрічатися. Чого б це раптом президент міг по два роки їх не бачити? І ось що кажуть твої колеги-політологи деякі, що, можливо, на кону стоять дуже важливі питання, які доведеться ухвалювати парламенту. А оскільки депутатів трошки поюзали в липні, скористались і викинули, коли ухвалювали цей закон щодо НАБУ і САП, то тепер треба якось з боку президента заслужити їхню повагу і увагу і перед, перед важливими або навіть важкими рішеннями в парламенті. І, можливо, для цього президент їх і збирає. Як тобі така версія і як ти думаєш, чи пов'язана ця зустріч дійсно з якимись питаннями, які доведеться ухвалювати в межах можливої мирної угоди?
А, я думаю, що це ще зустріч не до мирної угоди. До мирної угоди з кожним проведуть зустріч особисто спеціальні органи, кожному покажуть папку. От, і депутати будуть мотивовані, натхненні бігти просто голосувати. Не всі, але Ті, з ким поговорять точно. Це все ж таки, я думаю, зустріч, це виправляння помилок, повністю з тобою погоджуюсь, липня. Ну от, але попередня зустріч їх не змогла виправити, бо хотіли наскоком, що називається, на відстань зробити. От, зустріч не підготували, людей було мало, люди не зрозуміли, чого їх туди кликали. Ззовні в телеграм-каналах каналах неслося більше, ніж, наприклад, було всередині, і, і розуміли люди ззовні більше, ніж ті, хто навіть прийшов на зустріч, багато хто забив на цю зустріч. То зараз хочуть підготувати, прозвонити, все-таки, типу, взяти хоча б лівою рукою поуправляти парламентом. От, е, тому я думаю, що ціль – це все ж таки підзібрати голоса, мобілізувати парламент, принести пряників їм. Ну, от, говорили ж, будуть говорити про, ну, там, зменшення декларування. Типа, давайте спростимо декларування до європейського рівня. Ну, люди <laughs> кажуть, що, друзі, в нас тут проблема з корупцією, навпаки, треба щось робити, як же ж країну змусити, точніше, владу змусити в країні менше красти. Депутати кажуть, ні-ні-ні, типу, люди, ви не то кажете, тут треба працювати від, від зворотнього. Треба спочатку е, зменшити декларування депутатам, а потім думати вже там про війну, про дрони, про закупки, типу, там, про завершення війни, про вступ, ну, типу, про все інше. Ну, от, тому, типу, президент з ними може погратися от в таких котів-мишей. Ну, от, а давайте ми вам щось зробимо, а давайте от там сімдесят справ лежить, ми не дамо їм ходу, типу, щоб парламент не став, не дай Боже. А в нас там ще для вас, там, я не знаю, ще якісь е- додаткові речі. І ось зараз президент буде таким найкращим хлібосольним другом, але і паралельно ще пришлють меседж, що якщо вам ці пряники не сподобаються, пам'ятайте, що от там десь поряд уже лежать батоги, ну от, тому ви теж там сильно, значить, не, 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 не розкривайте свої амбіції, типу, давайте конструктивно, типу, рухатися, чути офіс і робити все те, що вас попросять. От я думаю, що тональність буде така. По формі вони її можуть розіграти по-різному, тому що розуміємо, що талантів там достатньо. Ну от, але от в цілому політичний зріз, от він десь такий. І як мінімум це те, що вони б мали зробити, враховуючи помилки там і вересня, і липня, і серпня, ну от, ну і знову ж таки, і попередніх років війни, тому що з парламентом ніхто толком не працює. В парламенті дійсно велика кількість просто там, навіть не політичних, людських образ. Кожен з них хотів би свої п'ять хвилин з президентом. Президента на них часу немає, типу, це фабрика по, по голосам, типу. І от воно, президент вважає, що вони йому все ще винні, він їх знайшов, значить, на смітнику, типу, і міняти свою думку він не збирається. Ну от, і от якраз таки ці, ці дві матерії не сходяться, і тому зараз ми не бачимо якоїсь там супергарної, значить, сприятливої кооперації. Але давайте теж чесно, парламент в півсили, але працює.
Дати йому там пряників чи батогів, він все рівно буде працювати трошки краще, трошки гірше. Ну, ідеальним парламентом він вже точно не стане. Але і сказати, що він там, якщо треба буде підняти пенсію чи оголосити вибори, він це зробить. Да, будуть скандали, будуть далі красти, будуть далі купляти там квартири, будинки, машини. От, але, ну, знову ж таки, ж самі ж бачили, що вибирали, типу, ну, в наступний раз будемо думати по-іншому, да? От, але зараз на тому рівні, що є, типу, от воно паршиво, погано, але буде їхати.
Отже,
Ну, трошки президент буде підганяти, але от вже швидше воно теж не поїде.
Отже, ти вважаєш, що президент принесе в, на зустріч пирогів, кожному роздасть, а десь там за дверима, можливо, буде стояти Олег Юрійович Татаров з батогами. І хто не візьме пиріг, той отримує батіг. Але і ти кажеш, що це для того, щоб, ну, якось вибачитися за липневі події. Але у мене все рівно питання не зняте. Я не розумію, навіщо президенту вибачатися перед своїми депутатами. Він два роки їх не бачив. Ну, за винятком, там була одна зустріч, здається, в минулому році, ось тепер в, серп... в вересні була. Але в цілому він їх не може не бачити місяцями, не спілкуватися. Що раптом сталося, що йому треба у своїх депутатів, яких він вважає, що знайшов десь там в не дуже пристойних місцях, декого принаймні, вибачатися. Навіщо? Що в майбутньому вони мають зробити такого, що йому ця, це вибачення потрібне?
Ну, а я не думаю, що він буде вибачатися. Прям, я взагалі рідко чув, щоб він в когось вибачався. Ну, от, я, я не думаю, що буде.
Ні-ні-ні, я, я, звісно, спростила. Звісно, я теж собі не уявляю, що президент прийде і скаже «пробачте». <laughs>
Ні, він буде грати, що нічого ж не сталося. В смислі, ну, нічого ж не було. А які у вас питання? Це не він. Ну, типу, і до суспільства він так само каже, що там його не було, це депутати. І депутатам каже, що а до чого, що ви хочете? Типу, я ж цим не займався. Ну, от, а на фоні дійсно буде грати <laughs> пиріг батіг. Ну, от, але я думаю, що він насправді просто хоче трошки додати ефективності. Ну, треба зустрітися з творчим колективом. У них зараз буде там новий, чи продовження театрального сезону, типу, ну, будуть грати кілька вистав, от їм треба дати чуть-чуть натхнення, зустрітися з зіркою, доторкнутися, типу, от вони, що називається, розмагнітились, їх треба <laughs> трошки зарядити і все, типу. Я не думаю, що це там для нього багато займає часу, ну окей, займе це півтори-дві години, ще хвилин двадцять-тридцять підготовка. Ну, як не як, він же ж теж пам'ятає, що це парламент. Забери парламент, і це чиста диктатура і автократія. Типу, це ж теж нікому не треба. А вдруг вони розпадуться. Тут теж на грані. Їх же там зараз двісті двадцять чотири неповних, а зараз п'ять депутатів вийде, уявіть.
І що тоді робити? З О П З Ж офіційно об'єднуватися? Ну, якось вже ж неудобно, типу, навіть під тими закордонними партнерами воюєш з Росією, об'єднуєшся з російською партією, да? Хоча ж хтось же йому цю партію продав, хтось же зі своїх ходив, продавав росіян, типу, як своїх друзів. А на нас дивляться просто як на дикунів, типу, політичних, що ми з ними голосуємо, воюючи з Росією. Ну, от, якщо зараз вийдуть депутати кілька, то їхня золота акція буде коштувати дорожче, ніж решта всього парламенту, тому що е, фракція «Слуга народу» не зможе об'єднуватися з О П З Ж, інші фракції вона плювала, переслідувала, ну а цих олігархічних пристроїв просто не вистачить, щоб мати стабільну більшість. Тому вигідніше, да, раз в півроку витрачати дві години. От, ну, я думаю, що для нього це як похід в спортзал. Не дуже хочеться, але розуміє, що для здоров'я вдовгу, ну, от інколи треба годинку-дві виділяти.
М, цікава думка. Добре, тоді дійсно, я насправді вже говорила про це в ефірі, що час від часу я запрошую в ефір представників від О П З Ж, там не всі погоджуються, від уламків О П З Ж. І насправді моя аргументація така. Слуги народу і О П З Ж зараз фактично працюють в коаліції, тому якщо треба якесь рішення обговорити, яке ухвалила влада, кличеш О П З Ж і вони тобі все розкажуть, тому що працюють майже в унісон, хоча не визнають це. Ну, це окрема тема, але тим не менш, дійсно, якщо в таких умовах президенту критично важливо зберегти якусь свою фракцію, ну, хоча б за рахунок ось таких зустрічей по дві години. Про корупцію і соціологічні опитування. Микола, ти вже сьогодні згадав, там вийшло нове соціологічне опитування КМІСу, і воно показало, що більшість українців, а саме сімдесят один відсоток, великий процент, вважають, що корупція в Україні від початку повномасштабної війни зросла. Що з цим робити? Є якась, є якась відповідь у влади? Як ти це бачиш на це?
Ну, у влади є відповідь, і ми її бачимо. Влада каже, перестаньте про це говорити. От якщо перестанете говорити, стане, да.
А ми навпаки говоримо.
А от ви всі журналісти, політологи, значить, там якісь депутати, антикорупціонери погані, типу, беруть, говорять, люди про цю корупцію чують, ну і починають жалітися, і чує сімдесят один відсоток. Задати питання собі, може краще перестати красти, щоб про це не говорили і щоб за це нас не критикували. Ну, але це вже конспірологія. Тут та, так, так діяти в час війни не можна, владу критикувати не треба, це заборонено, бо це, знову ж таки, гра на руку Росії. Крадуть, значить, їм видніше, їм, ну, більше треба, напевно. Ну, от, і вони знають, куди це направити. Може в Швейцарію, може в Австрію, може хтось на крипту виведе, ну, от, а хтось на якісь офшорні зони покладе. Знову ж таки, вони знають, що робити, це наші керманичі. От, і вони ведуть себе у світле майбутнє, а нас куди вже там вийде, типу десь.
Але, знаєш, Миколо, Миколо, я просто, знаєш, про що? Можливо, не кожен із цих сімдесяти одного відсотка стикався безпосередньо з корупцією. Але люди переконані, що корупція під час повномасштабної війни зросла. І це певним тягарем лягає на президента.
Я, я відповім.
Що йому, як, що, що він з цим може зробити?
Ні, я думаю, що трошки інакше. Люди не стикалися з корупцією, ну, умовно, давай е, на корупційному щось скажемо. Ну, ми теж не стикалися з якимсь там, я не знаю, супердорогими е, шампанськими чи лобстерами. Але в цілому ми чули, що вони є. Це, типу, на корупційному, на звичайній мові. Ти не зобов'язаний стикатися корупцією особисто, але в соціології сказати, що ти її бачив, коли ти її насправді бачив. Більше того, воно було б нічого, якби вона була покарана. Але людина, українець, сімдесят один відсоток, а ще додай два, і буде якась дуже символічна канонічна цифра, е, дивиться, був міністр оборони, яйця були в нього по сімнадцять. Він відповідав? Ні. Була гуманітарка, її крали. Хтось за це відповів? Ні. Е, були закупки, е, уніформи, зброї на мільярди, які принесли користі нуль. Хтось за це відповідав? Ні. Рили окопи деякі губернатори, крали по половині. Хтось за це відповідав? Ні. І отак от українець, звичайний, як ви, я і багато інших, дивимося і кажемо, ну подождіть, корупція може бути, це, ну, це як явище, як дощ. Питання, ми від нього захищаємося і потім караємо корупціонерів чи ні? І українці бачать, що ні, це частина системи. А де Чернишов, кажуть українці, а де Міндіч, а де решта?
А стоп, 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 Миколо, Миколо, а можна я побуду?
Чому вони не відповідають? Я, я завершу. І ось, і ось тут, я, я, я завершу. <clears throat> І ось тут ми бачимо, що це люди з круга спеціально вибраного, елітарного, які цих лобстерів, дороге шампанське, офшори і мільярди не тільки бачили, але й тримають в себе на столі. От, тому зараз, як
Я що хотіла сказати? Я хотіла, Миколо, ну дай мені на хвилинку побути адвокатом Чернишова.
ласка, ваше.
Я не знаю, де Міндіч, але ось просто два дні тому було інтерв'ю Семена Кривоноса, керівника НАБУ, і в нього запитували, де Чернишов. Нагадаю, колишній міністр національної єдності, наближена дійсно людина до президента, підозрюється, обвинувачується в корупції. Так от Кривонос сказав, Чернишов в Києві, співпрацює зі слідством, на допити ходить. Миколо, доповідаю.
Так, я більше того чув, що е, там навіть обшуки пішли по цих, по кооперативу «Озеро» і Конча-Заспа. От, а, все ж таки треба подивитися, чим люди живуть. От, Чернишов, що от варто сказати, тут е, КМІС про це сам говорить, сімдесят один відсоток, Чернишов дійсно об'єднав українців. Єдине, що не тих, хто були за кордоном, а тих, хто були всередині. От, і вони кажуть, да, корупція існує, ми знаємо їх імена, от, але ми знаємо безкарність цих людей, ніхто ж не відповідає.
Крадеш мільярди, двадцять відсотків даєш кешбеку, і тебе благословляють на світле майбутнє, от, кето-дієту і вічне життя десь в Монако. І все. І от, а країна каже, ми хочемо іншого, ми хочемо посадок, ми хочемо покарання, ми хочемо, щоб цих людей не те, що відсторонювали і потім назначали кудись на інші супервисокі непублічні посади, типу радників, і потім дзвонять в деякі міністерства, да, тройного призначення і кажуть, що робити прямісінько з Баварії. А міністр нічого сказати не може, бо людина дуже <laughs> уважаема. От, і нічого, і нічого поробити не може, і робить те, що дзвонять йому кажуть, а не те, що мав би робити на посаді міністра. Розумієте? От, і так по багатьох, типу, їм поставили кураторів, от вони їх слухають. А куратори ці – це попередні корупціонери, яких погнали, як псів паршивих, типу, але зараз вони сидять на непублічних посадах і вже існує певний такий собі тіньовий уряд, от який по правді управляє. Їм, правда, маленький такий кабінетик, але є. Ну, от, тому за Чернишова і за Міндіча це ж якраз таки і є причина і тригер ось цих літніх протестів. І звідки ці сімдесят один відсоток? Розумієте, соціологія, вона ж така хитра наука. Ну от її треба вміти читати. І коли заміряють, а чи знаєте ви про НАБУ і САП? Ну, не так багато знаю. А чи не вплинули на вас картонки? Ну, не так багато вплинули. Ну і деякі люди, які погано вчилися на своїх факультетах, значить, політології, ну от вони кажуть, ну все, типу, ми проїхали, ми проїхали ось цю, значить, халепу, яку самі ж собі й заварили. Але, типу, відповідь на картонки приїхала тільки ось зараз, коли до людей донизу спустилась інформація, що це не зовсім про НАБУ і САП, про це наш, це, це більше про наш вступ в ЄС і в НАТО, що це про корупцію топ-чиновників, там, суперменеджерів, чи, я не знаю, мерчендайзерів, типу якихось. От, і люди вже тільки зараз, в кінці вересня ця соціологія була заміряна, в початку жовтня ми її обговоримо, тільки зараз дали свою відповідь. сімдесят один відсоток, каже, корупція виросла. Ось це вишенька на торті цих протестів. Тільки зараз воно видало в соціології. Бо коли бігали, міряли там кожні три години і казали, а ніхто не бачить, ніхто не знає, людям на це все рівно, то зараз ми отримуємо цифру, як людям все рівно на корупцію. сімдесят один відсоток. Ну, якщо похибку два, то вийде сімдесят три, то буде сімдесят три відсотки, ця цифра нам знайома.
Буде про що?
От, тому ось це відповідь. Але просто на це вже не зважають, в телеграм-каналах будуть гнати інше і казати, побіждаємо, все хорошо, єднаємося навколо лідера.
Я, до речі, наостанок скажу, що Суспільне днями опублікувало теж соціологію, їм робили «Інфосапіенс» на замовлення Суспільного, і там запитували, чи люди схвалюють відкриття кордонів для юнаків вісімнадцять двадцять два, і там, до речі, сімдесят три відсотки сказали, що вони схвалюють, тому цифра якоюсь мірою магічна. Але, тим не менш, так, буде про що поговорити депутатам.
Ну, це є, це ж є.
Це ж і є та ота більшість, насправді, якщо її прослідкувати, це і є ось цей deep state український, глибинна держава, сімдесят три відсотки, так, це якраз і вважається більшість, і це от на, наші, наші, да, дві, дві, дві треті чи три четверті, типу, от якими ми приймаємо рішення. От оце наше віче, і це якраз та сакральна цифра для країни, в якій ми дійсно приймаємо тотальні більші, ну, типу, ці головні рішення.
Дякую дуже. Микола Давидюк, політолог.
Дякую за запрошення.
Ми, зокрема, спробували спрогнозувати, про що може йтися на зустрічі президента з депутатами, яка відбудеться вже наступного тижня. Стежимо. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.